Мобілізація торкнеться кожного чоловіка. Військовий експерт заявив, що в ЗСУ підуть служити всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів. По 2, 5, 10 гривень, то скільки може, для бійців 118-ї бригади, авто, яке їм зараз дуже-дуже потрібне. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, мобілізація в Україні до 15 листопада продовжили воєнний стан та мобілізацію. Військовий експерт Тарас Чмут заявив, що мобілізація так чи інакше, вона просто торкнеться кожного чоловіка. Бо, знаєте, багато хто питає, що ж буде далі з мобілізацією. Так чи інакше, все це буде торкатися кожного чоловіка. Ветеран АТО та керівник фонду «Повернися живим» Тарас Чмут, він дав інтерв'ю виданню BBC. І він висловив думку, що до армії потраплять всі військовозобов'язані чоловіки. Цей процес буде поступовим, проте не має стати несподіванкою для українців. Я хочу зацитувати, що він сказав. Кожен, хто служив, колись був таким, хто ще не служив. Ви повинні бути готові до того, що в цій війні всі будуть служити, так чи інакше, рано чи пізно. Він уточнив, що в 2015 році вирушив до армії після закінчення навчання у виші. Він вважає, що відмазок на кшталт «я нічого не знаю, не вмію» бути не повинно. Якщо в чоловіка є руки та ноги, він вміє користуватися телефоном, тому може стати в нагоді на певній службі в армії. Каже, що знайдеться місце для всіх – від журналістів до будівельників, від ремонтників до геймерів, аби було бажання і мотивація. Ось так він сказав. Він допомагає українським військовим, він висловився про вміння володіти зброєю і уточнив, що не обов'язково майстерно стріляти з усіх видів зброї вже першого дня служби в армії, проте мають бути <clears throat> бажання і мотивація. І порадив чоловікам, які поки що не служать, підготувати себе, там, навчатися, вивчати матеріали, читати літературу і приділити увагу фізичній підготовці. І нагадав, що держава не може одномоментно закликати до ЗСУ всіх одразу, проте ніхто не повинен уникати захисту батьківщини від агресора. Експерт сказав, що як би там не було, так чи інакше будуть служити всі. Буде той момент, коли когось, хто відвоював рік, півтора, два, поміняють на когось, хто цього ще не робив. Тобто почнеться ротація, і це означає, що будуть брати тих, хто ще не був. І так воно дійде до кожного. Про це наголосив експерт.
Якщо підсумувати те, що сказав експерт, ну, скажу так. Звичайно, живучи в країні, де йде війна, кожен має захищати свою країну. Але хочу додати, що якщо так ставити питання, то тоді мають воювати всі. Не має бути того, хто їздить відпочивати за кордон, або просто десь там відсиджується, або просто продовжує собі нормальне життя. І не тільки про можновладців, я взагалі кажу, взагалі про всіх тоді чоловіків в Україні. Тому що зараз якось всі, знаєте, розділилися, хтось воює, хтось не воює, хтось просто живе собі і нормально почувається. Причому деякі є, хто взагалі ведуть себе так, наче взагалі немає війни в країні. Для мене, знаєте, війна – це не просто війна, тому що в мене вже 7 місяців, як пропав брат безвісти. Я знаю, що це за біль, і я знаю, що це таке. І хотілося б, щоб була справедливість. Якщо вже казати про те, що це буде стосуватися всіх, то треба тоді про справедливість в першу чергу. І якщо воювати, то воювати, а не виборочно воювати. Хтось йде, а хтось відсиджується в своїх владних кріслах. Якщо йти, то йти всім. Якщо я не права, поправте мене і напишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.